Перерозподіл ліжкового фонду, покращення матеріально-технічної бази туберкульозних диспансерів – все це можливо при вдалій реорганізації. На Прикарпатті хочуть створити єдину профільну структуру – територіально-медичне об'єднання «Фтизіопульмонологія». Зараз в області функціонує 7 туберкульозних диспансерів, які є окремими незалежними установами. Якщо їх об'єднати, переконують фахівці, вдасться вирішити чимало наболілих проблем.
Більш раціональне використання тих всіх можливостей, потужностей, економічних, кадрових, які в нас є. Тобто, зокрема, можна буде більш раціонально використати кошти на матеріально-технічну базу, знайти кошти, які десь, скажімо, нераціонально використовуються в стаціонарах, тому що зараз весь світ, і ми переходимо до того, що все ж таки переводити хворих, які, скажімо так, можуть лікуватися в амбулаторних умовах, все ж таки не тримати їх в стаціонарі.
Якщо нова структура запрацює, каже Любомир Малофій, вдасться створити і спеціальне відділення для хворих з відкритою формою туберкульозу. Адже з нового року діє відповідний закон, який дозволяє на кшталт психічних хворих через суд примусово госпіталізовувати і таких пацієнтів.
Закон є, але крім закону ще повинно бути економічне підґрунтя, це повинні бути і відділення відповідно облаштовані, де хворі дійсно такі будуть лікуватися. Тобто це хворий зайшов, і от коли до повного обезбацилення, значить він звідти вийти не має права, тому що такі хворі складають небезпеку для оточуючих.
Подібні структури, каже Любомир Малофій, діють уже на Волині та Закарпатті. Коли територіально-медичне об'єднання «Фтизіопульмонологія» запрацює на Прикарпатті, наразі невідомо. Зараз при департаменті охорони здоров'я створена спеціальна робоча комісія, яка об'їжджає усі райони та вивчає ситуацію у диспансерах. До 15 березня усі напрацювання медики подадуть на розсуд депутатів. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.